Українська відеогра «S.T.A.L.K.E.R два» – один з найочікуваніших релізів дві тисячі двадцять четвертого року. Альтернативна історія трагедії на Чорнобильській АЕС зібрала навколо себе величезний фандом. Серія книг, «Сталкер-фест» на Майдані, експедиції в Чорнобиль, військові шеврони з символікою гри і багато іншого. Люди буквально живуть в цій франшизі. Але найголовніше, що це саме та гра, за якою почали вирізняти українців у світі. Але так було не завжди.
Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
І саме завдяки «Stalker два» іноземні гравці ще більше дізнаються про Україну і нашу культуру. Усім привіт! Мене звати Валерія Пастушенко, ви на каналі Суспільне Культура, і сьогодні ми поговоримо про те, як студія GSC Game World створила цілий культ навколо зони відчуження, чому в Росії погрожують в'язницею за купівлю відеогри і як саме франшиза розповідає про Україну іноземцям. двадцятого листопада відбувся реліз «Сталкера два. Серце Чорнобиля». Цю частину фанати чекали близько дванадцяти років, і вона стане четвертою в цій серії. Це гра про виживання у Чорнобильській зоні вже після другої катастрофи. Це гра про дослідження Чорнобильської зони і виживання в умовах, де з'являються різні аномалії, мутанти і бандити.
I want the zone to disappear.
Це гра про те, як час зупинився, і про те, що робити в Чорнобильській зоні, де ти затиснутий, де є дуже багато небезпек і де ти протистоїш не лише природі, а де ти протистоїш іншим людям, які явно не з найдобрішими намірами віднеслись. Це гра, яка була продана мільйонними екземплярами за кордон, гра, у якої дійсно десятки мільйонів фанатів по абсолютно всьому світі, і це величезна частина українського культурного експорту. Я б сказав, що якщо не брати до уваги кулінарію Андрія Шевченка, Олександра Усика, Кличка і Євробачення, це головний продукт українського культурного експорту у світ, який звернув увагу на Україну, який звернув увагу дуже багатьох туристів на існування України. І будемо сподіватися, що після виходу «Сталкер два» цей рівень інтересу до України ще більше підніметься.
У дві тисячі дванадцятому році українська компанія GSC Game World була на грані закриття, і робота над грою зупинилася. У дві тисячі вісімнадцятому році розробники анонсували вихід сиквелу, але через війну знадобилося шість років для фактичного виходу гри. Нам не вибачать, якщо ми зробимо гру менше, ніж великою, стверджують розробники. І це пояснює, чому ми чекаємо так довго. Люди купують передзамовлення, беруть собі відпустку, щоб з головою поринути у світ гри. Для багатьох це асоціація з дитинством. Хтось очікує на відновлення сталкерського двіжу в реальному житті, а хтось передзамовив найдорожчу версію за дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять гривень, щоб підтримати українських розробників. А от для росіян ця подія обернулася погрозами відкриття кримінальних справ.
Річ у тому, що S.T.A.L.K.E.R два хочуть заборонити на території Р Ф через підтримку розробниками Збройних сил України. Мовляв, таким чином росіяни спонсоруватимуть наших військових напряму. Але й без цього російської локалізації не буде. З початком війни студія видалила вже всі створені російські матеріали. Це, звісно, певним чином вплине на прибуток, бо росіяни становлять велику частину фандому. Очевидно, що це викликало агресивну реакцію в росіян, які впевнені, що гра має бути поза політикою. А деякі з них глибоко впевнені в тому, що Stalker – це частина їх культури.
Если вы мечтаете наконец-то увидеть великую отечественную игру,
Важливо, що спершу компанія G S C Game World заявила, що в грі не буде російської мови. Також вона не буде продаватись в Росії і Білорусі. І вже потім з'явились ці заборони і кримінальна відповідальність.
Єдиний варіант – це налаштовувати турецький V P N чи там казахський V P N, реєструвати аккаунт, знаходити гроші, як завести там на турецьку карту і якось купити гру. Тому а, це все, це вся історія про те, що буде кримінальна відповідальність за покупку гри S.T.A.L.K.E.R два у росіян, ну, це, звичайно, прекрасна історія, але як це фізично зробити, як довести, що людина купила гру, яку купити неможливо, <laughs> мені трохи не зрозуміло. Ну, типу, якщо чесно, абсолютно все рівно, що вони там собі роблять на болотах, грати в цю гру вони не зможуть. І, наскільки я знаю, там ще зараз опрацьовується система, яка буде гру е, банити людині, яка з Росії її купила через іншу країну, але якщо десь на її комп'ютері чи на її приставці буде конект до місцевого провайдера, то Stalker буде забанений у нього, і навіть якщо він витратить на нього гроші через турецький V P N, одного разу він зайде без V P N, і це буде останній раз, коли він зможе пограти Stalker.
Немає дня, коли вони не намагались нас зламати, кажуть розробники. Таким чином, ображені росіяни вимагали повернути російську озвучку. А у відповідь на відмову злили в інтернет близько тридцяти гігабайт робочих даних гри. Ба більше, були злиті і особисті дані працівників.
Ненормально це коли персональні дані, включні з паспортними даними, вони викладали в інтернеті. Це ненормально, коли вони фотографію мого будинку з призивом «от сюди ракети, щоб вони здохли». Оце ненормально.
Насправді російська локалізація гри була ще в ранішніх трейлерах, але після початку повномасштабного вторгнення від неї відмовились.
Слышал? Вот это культура!
Раніше Stalker дійсно був універсальним для всіх колишніх республік Радянського Союзу. Російська зрозуміла всім мова, радянська занедбана естетика, зарослі сміття, болота. До того ж, сама студія G S C Game World надсилала подарунки російським блогерам, а деякі з розробників безпосередньо були з Росії, що додавало грі відчуття, ніби вона створювалась своїми. Окрім цього, росіяни брали активну участь у створенні модифікацій для гри, щоб зробити її різноманітнішою.
Тому що, ну, треба розуміти, що в вісімдесят шостому році це дійсно був совок. І так як час зупинився, Дуже просто було цим оперувати. Тому якогось такого поняття, як «один народ» не було, і навіть не намагалися його знайти, але якщо дуже сильно захотіти, то його туди можна приклеїти. Ця російська мова, яка була в першій ще частині «Сталкера» взагалі оригінальна, тобто гра робилася російською мовою, а потім перекладалася на англійську мову, через це є імена, через це є прізвища, через це пісні, які співаються там біля вогнища, вони співалися російською мовою. І це все зрозуміло, що воно дуже спрощує сприйняття «Сталкеру» як совєтської гри, не як української гри, а як саме радянської гри, гри у тієї епохи. А, ну, я вже бачив і знаю, що буде у «Сталкері два», це докорінно змінено, і це мене дуже сильно тішить. Хоча я теж багато спілкуюся з іноземцями, які грають в цю гру, з великими фанатами із Америки, з Данії, з Франції, і е, не треба приховувати того факту, що дуже багато людей е, тягне ось ця тема, тема ось цього совка в іграх, потрапити в цю епоху. Тобто є люди у світі, для яких е, ось ця романтизація, вона дійсно присутня, і вони хочуть повернутися, і для них ось це колесо огляду у Прип'яті, воно ніби як символізує Радянський Союз, який розвалився, але ось це єдине місце в світі, де він все ще є і де він все ще існує, тому що тут нічого сорок років не мінялося.
З дві тисячі дванадцятого року пройшло вже дванадцять років. Початок війни на сході України, пандемія ковіду, повномасштабне вторгнення Росії в Україну – світ змінився. Очевидно, що це внесло свої корективи. Студія втратила вагому частину техніки і обладнання для роботи. Довелося провести повторний кастинг акторів анімації. А самі члени команди розповіли, що не могли повернутись до розробки гри, поки навколо гинуть люди. Більшість співробітників студії стали на захист України і почали волонтерити. На жаль, деякі з них загинули. Так, у грудні двадцять третього року загинув геймдизайнер Володимир Єжов. Microsoft навіть виділив кошти G S C Game World на зйомки документального фільму про розробку гри під час війни. Іноземна аудиторія написала, що цей фільм дав їм набагато більше розуміння, чому відбуваються затримки і перенесення. До того ж, вагома частина фільму присвячена відображенню подій війни в Україні, що є дуже важливим для демонстрації іноземцям наших реалій. Нині розробникам вдалося змінити наратив, що «Stalker два» – це не радянська гра, а суто українська. До моменту релізу G S C Game World намагались всіляко приховати наративну складову гри, але уважні фанати навіть з трейлерів знайшли пасхалки, пов'язані з українською культурою. Так, наприклад, можна почути, як один з персонажів наспівує пісню «Край, мій рідний край».
Мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива.
Або ж почути пісні таких сучасних українських виконавців, як The Unsleeping, Д К «Енергетик» та «Анастимоза» у радіо «Stalker два».
Я блимаю, пірнаю, вниз здуваюсь, повертаюсь.
Також були помічені відзеркалені рядки з поеми Тараса Шевченка «На склі місткості з ембріоном». Гендиректор студії Сергій Григорович сказав, що в грі буде достатньо знайомих локацій і персонажів для фанатів серії «Сталкер».
В грі буде дуже багато українських музичних композицій, того, чого не було. В грі будуть пісні української біля вогнища, в грі буде дуже багато акцентів українських, які не будуть абсолютно банально в лоб піхатися гравцеві. Тобто це будуть українські тенденції, українські різноманітні елементи у грі, які будуть помітні абсолютно кожному. І що мені подобається в цій грі, що його не намагається тобі показати, що ось воно, ось воно. Ти будеш просто жити в цьому контексті, ти будеш бачити, це будуть українські прізвища, це будуть українські архівні дані і так далі. І це дуже важливо.
Журналісти, які вже встигли пограти в демоверсію «Сталкеру два», залишились задоволеними. Їх вразила деталізація візуальної і музикальної частини, а також реалістичність локацій і поведінки монстрів. Це й не дивно, бо деякі місця відтворені ідентично до справжніх в зоні відчуження. Все тому, що команда побувала там особисто, задля повного розуміння матеріалу, над яким вони працюють.
Я вважаю, що кожен член команди, принаймні, бодай один раз має побувати в зоні відчуження. Ти маєш відчути матеріал, над яким ти працюєш.
Команда багато разів їздила до Чорнобильської зони відчуження, збирали референси, збирали відчуття, котрі ти відчуваєш в такій безлюдній території.
Звісно, складно не помітити радянську естетику в ігровому світі, але вона представлена як щось занедбане, депресивне і понівечене часом. Наприклад, угруповання «Моноліт» розробники називають алюзією на тотальний контроль, який Україна переживала в часи ес ер ес ер. Саме з такою стороною радянської культури розробники і хотіли познайомити іноземну аудиторію. Тож франшиза «Сталкеру» стала потужним інструментом у боротьбі з російською культурою і її впливом на Захід. Чимало фанатів вважають це найкращим українським двіжем на планеті. До того ж, гра вплинула і на економічний показник країни. До війни зона відчуження мала значний туристичний потенціал як для іноземців, так і для українців. А чого тільки вартував «Сталкер-фест» на Майдані у дві тисячі дев'ятому році. Сцена стилізована під четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС, конкурс найкращих костюмів сталкерів, гала-концерти, паради, діджей-сети. Уявляєте масштаби?
Ми дійсно побачимо а, першу повністю українську гру, і абсолютно кожна людина, яка буде її розпочинати всій кожній точці світу, де б це не було, буквально першим завантажуючим екраном буде бачити напис, де зроблена ця гра, в яких умовах зроблена ця гра і е, під яким впливом в тому числі зроблена ця гра. Тому тепер це дійсно українська гра.
Пишіть у коментарях, чи плануєте грати у S.T.A.L.K.E.R два і загалом, чи граєте у відеоігри. Це канал Суспільне Культура. Мене звати Валерія Пастушенко, а з вас підписка та лайк, аби якомога більше людей дізнались про те, яка ж крута українська відеогра «Сталкер два». До зустрічі!